Yeah. Uh -huh. Пане генеральний секретар, шановна делегація. Вкотре хотів би привітати вас в Україні. Секретар саме позиція країн-членів Альянсу стала визначальною.

For the beginning of actual military aggression against our country на наше переконання альянс є сьогодні ключовою системою безпеки для 28 країн-членів альянсу і для вільного світу. Ви балив да тудей the North Atlantic Alliance is the key organization for the protection of security for its 28 member countries and also for the whole world. For the free world. For the free world. Ми високо цінуємо рівень нашої співпраці, який кардинально змінився протягом останнього року. We highly appreciate the level of our cooperation, which dramatically changed over the past year. усвідомлюючи про те, що процес набуття членства України в НАТО є не простим і буде потребувати як зусиль з боку української влади, так і буде потребувати часу. Той план, який розроблений нами і НАТО, є дуже важливий для вирогідності набуття членства в альянсі. We understand that the way of Ukraine to full fledged membership at NATO require long time and much effort. That's why the plan which we've prepared. Коли я кажу про наше майбутнє членство в НАТО, то хотів би нагадати рішення Бухарестського саміту 2008 року, де було чітко зазначено, що двері для України в НАТО відкриті. Вене сейвот перспективе меберші форї. А вот лайк то ремайндіол або десинс 2008 саміт в Тутазеней, вебайтвосед юк that the doors of alliance will remain open for Ukraine. І сподіваюся, що на саміті, який відбудеться наступного року в Варшаві, це буде підкріплено ще й конкретними рішеннями. Зусилля альянсу та країн членів альянсу спрямовані на реальну модернізацію української армії армії, яка бореться проти ядерної російської агресії The efforts of the army, Ukrainian armed forces, the armed forces which now withstand the nuclear aggressor of Russian Federation. Нова система української логістики в збройних силах, нова система комунікації, нова система медичного забезпечення, нова система навчань і тренувань. Це ключові аспекти нашої співпраці з альянсом. people. All this is the key, is in the focus of the attention in our cooperation with наукопорешні alliance. Пан генеральний секретар чітко зазначив про необхідність збільшення нашої двохсторонньої кооперації з країнами-членами Альянсу. Секретар Дженерал Газемфасайс Мансагангаумпорт Вкотре хотів би зазначити, що у нас дуже тісна співпраця з Сполученими Штатами Америки, Канадою, Великобританією, Німеччиною і іншими країнами. Uh, we very very well-developed relations with the United States of America, with the Great Britain, with Germany, with many other members of межі alliance. Україна зараз на передовій захисту європейських цінностей, захисту миру і стабільності в Європі. Україна усі форму протекціонер валіз. European peace and stability. і нашими спільними зусиллями з альянсом і країнами-членами альянсу. Ми переконані, що Україна віднови повністю свою територіальну цілісність і збереже свою незалежність. Its and і настане час, коли. Буде оголошено про те, що Україна стала 29 м членом Північно-Атлантичного альянсу. Час прийде, коли буде де що Україна де 29 найт членом Північно-Атлантичного альянсу. Дякую, пане Thank you so much, uh, Prime Minister Yacnik. It's uh, great to be here and great to see you again. And I appreciate very much the close cooperation we have uh, developed over uh, several years between uh, NATO and Ukraine. Дуже дякую, дуже приємно було побачити з вами знову, пане прем'єр-міністр. І хочу відзначити з великою приємністю, як і серйозний шлях пройшла Україна у своїй співпраці з Альянсом. And we are grateful for uh, your continued commitment to our partnership. And we are grateful for the way you are participating in uh, different NATO operations, be it in uh, Afghanistan in Kosovo, or fighting Косово, pir off the Horn of Africa. І Ми вам дуже вдячні за ті зусилля, які Україна докладає в нашій співпраці для її поглиблення і розширення, за ту участь, яку Україна бере в зусиллях альянсу, чи це було б в Афганістані, чи в Косово. And uh, NATO will continue, support, uh, and and will continue to support Ukraine. We provide the political support and we provide practical support. Also. We uh, support your territorial integrity, your sovereignty, and we support uh, the full implementation of the Minsk agreements, which are. Ми підтримуємо і будемо підтримувати вас на шляху відстоювання своєї суверенітету, своєї територіальної цілісності незалежності. і Наполягатимемо на виконанні всіх аспектів мінських домовленостей, які дають нам єдиний шлях виходу з цієї кризи, яка спалахнула на сході України. Continue to provide the practical support. We do that through the trust funds, but also through the advisors we have uh, in the ministry of defense and in uh, in, uh, in, working with your general uh, staff uh, because we uh, uh, want to help you to increase your capacity to defend yourself. І ми будемо надалі надавати вам практичну допомогу не тільки через цільові фонди, які ми відкрили в Україні, але також через. Наших радників, які працюють в Міністерстві оборони і в Генеральному штабі, оскільки ми хочемо допомогти вам здобути власну потужність, і можливість і спроможність захищати свою країну. А ви волі мор, а с вами туди сандн агремен топ довело Українському комунікацію капіталі стратегічних комунікацій, ви area. І ми будемо робити ще більше. Ми сьогодні не дарма підписали дуже важливий документ, який стосується розвитку стратегічної комунікації, оскільки хочемо підтримати український уряд в його зусиллях і розумію, наскільки важливим є аспект комунікації і зв'язків саме е, для України. We will help train the people at all levels, both civilian and military personnel to be more effective communicators. Ми будемо надавати допомогу в підготовці в навчанні. Тому персоналу тим фахівцям, які представлятимуть як цивільний, так і військовий аспект України, і які абсолютно необхідні Україні для успішного досягнення її цілей. Андюринс висит, Вевос Агрідат Виаргоїнтю степа коперешнєкомсту технікол мілітарікоперейшн і під час цього візиту. Ми домовились також, що ми маємо і розширити нашу технічно-військову, технічно оборонну співпрацю. This will help uh, the Ukrainian industry and the armed forces uh, as they develop new capabilities that will uh, allow Ukraine to work uh, better with uh, NATO allies and partners. І це дасть можливість і українській промисловості, і українським військовим і збройним силам набути нової потужності. Це надасть новий поштовх їм для того, щоб вони змогли успішно співпрацювати зі своїми колегами з альянсу. Анденвивілконтінтюворквидю он команданконтрол, лоджистикс сайбердефенс анімені одрес. І ми будемо продовжувати підтримувати ваші зусилля в таких галузях як командування управління. Cybersecurity, cybersecurity, and, many and let me also commend you for reforms you are implementing. this is important uh, because it uh, uh, enables uh, you to improve the capacity and the capabilities of your armed forces, but also the reforms you are implementing in the economy increases the resilience and increases the capacity of the ukrainian economy, which is important uh, for Uh, you having the economic strength to to uh, uh, be able to defend yourself against the uh, aggressive actions of uh, Russia in uh, the eastern part of the country і хочу привітати вас з вашими реформи, спровадженням успішним цих реформ, не тільки у військовій сфері, не тільки в галузі безпеки та оборони, але також і в економічній сфері, оскільки це є абсолютно необхідним, за для того би Україна здобула стійку. Економіку, яка дасть можливість їй Україні чинити спротив і відкидати таких агресорів, як Російська Федерація, і запобігти в майбутньому таким проявам, які ви маєте зараз на сході своєї країни, а на велком діринюд ефорт сто імплементи мінськ гріменс аннефакт, а ви гавсіна стронг дікріс інді violations з the ceasefire. Я також вітаю вас тим, що Україна послідовно виконує мінські домовленості. Хочу привітати з значним зниженням е, спалаху насильства, проявів е, насильства і жертв на зоні припинення вогню. Батисітуєшні стилфраджал with Росія континіс ти супорти сепаратист від вепс, від армфорси, ви тренінг. А на колон Росія то стоп this is destabilizing Eastern Ukraine and України the integrity and the sovereignty of Ukraine. Тим не менше, ситуація залишається досить таки крихкою, нестабільною. Ми знаємо, що Російська Федерація продовжує підтримувати сепаратистів і зброєю, і особовим складом своїми бійцями, і через навчання, і тренування, і спецпідготовку відповідних груп. І я хочу закликати Російську Федерацію, звертаюсь до неї з закликом, припинити. Підтримку сепаратистів припинити ці дії, які спрямовані на дестабілізацію ситуації на сході України і забезпечити в Україні мирне стабільне і суверенне життя, містерміністр. України са гайлі валют партнер в НАТО. Юкан каунтовир супорт. Вилл континути супортю ан. Сомочфор екслент митінзенексент дискуссион. Тудей та пане прем'єр-міністр Україна залишається надійним партнером. Ми вам дуже вдячні. За ті зустрічі, які відбулися, і за ваше запрошення.